Чи бувало у тебе таке, що ти хочеш висловити свою думку, але боїшся, або уникаєш нових знайомств, бо здається, що про тебе подумають щось не так? Впевненість у собі – це не суперсила, з якою народжуються, це навик, який можна прокачати. У цьому відео я розповім тобі сім дієвих способів, які допоможуть тобі почуватися впевненіше в будь-якій ситуації. Дивись до кінця, там я поділюся особистою історією, як я сам подолав свою невпевненість. Перед тим, як навчитися бути впевненим, давай розберемося, чому ми взагалі сумніваємося у собі. Страх осуду, ми боїмося, що нас засудять або висміють, негативний досвід, колись ми помилилися і тепер боїмося спробувати знову, порівняння з іншими. У соцмережах усі здаються успішними, і це занижує нашу самооцінку, внутрішній критик. Ми самі себе накручуємо, я недостатньо хороший, а що якщо не вийде? Але є хороша новина, це все можна змінити, зараз я розповім тобі як. Перше. Контролюй мову тіла, випрям спину, відкрий плечі, підборіддя трохи вище, і ось ти вже виглядаєш впевнено. Навіть якщо всередині ти хвилюєшся, твоє тіло надурить мозок, і ти сам почнеш відчувати впевненість. Уяви, що ти заходиш у кімнату з прямою спиною і посмішкою, люди автоматично починають сприймати тебе впевнено. Друге. Говори чітко і голосно. Тихий і невпевнений голос видає сумніви. Говори трохи повільніше, глибше дихай перед фразами, це дасть тобі авторитетності. Третє. Менше порівнюй себе з іншими. Не забувай, що соцмережі – це фільтрування життя. Люди виставляють тільки найкращі моменти, а ти порівнюєш їх з реальним життям. Порівнюй себе лише з собою вчорашнім. Четверте. Виходь із зони комфорту. Чим частіше ти робиш щось нове, тим більше розширюєш свої межі впевненості. Якщо боїшся публічних виступів, почни з розмови з продавцями чи офіціантами. П'яте. Фокусуйся на своїх досягненнях. Заводи в блокнот і записуй навіть найменші успіхи. Вони нагадують тобі, що ти вже багато чого досяг. Шосте. Дій, навіть якщо страшно. Впевненість не з'явиться перед дією, вона приходить під час дії. Пам'ятаєш, як ми вчилися їздити на велосипеді? Спочатку було страшно, а потім легко. Сьоме. Оточи себе впевненими людьми. Ми приймаємо поведінку оточення, тож спілкуйся з людьми, які впевнені у собі, і ти підсвідомо почнеш вести себе так само. Моя історія. Я теж був невпевненим, колись навіть боявся виступати перед класом, але я почав використовувати ці поради, виходив із зони комфорту і з кожним разом став впевненішим.